Рівненські волонтери продовжують допомагати нашим захисникам найнеобхіднішим. Сьогодні вони вкотре передали позашляховик у зону бойових дій. Автівку додатково спорядили прибором нічного бачення, що допоможе нашим військовим безпечно пересуватись у темний час доби.
Хотів би розказати саме за цю річ, тому що в цей автомобіль встановлений цей прилад нічного бачення. Чому? Саме розвідники, ну, мусять рухатися в темну пору, оскільки в них є куча задач своїх. Але для того, щоб вони не вмикали світло, відповідно, це буде прилад нічного бачення, який буде повністю бачити, що відбувається, як рухатися автомобіль.
Волонтери збирали кошти тривалий проміжок часу, організовували різноманітні івенти та ярмарки. На одному з них вони зібрали понад мільйон гривень. Це дало змогу придбати для наших військових не лише позашляховик, але й інші дороговартісні речі, які необхідні їм на фронті. Вже незабаром спецпризначенці отримують і антидронову рушницю.
Небагато, на жаль, але вже зараз поступово укомплектовуються підрозділи подібними, подібними рушницями. І, звичайно, це, ну, це нам дуже допомагає. Унеможливлює розвідку противника за нашими бійцями, перериває зв'язок між оператором дрону, і дрон падає на землю, і, звичайно, не, противник не може виявити наші сили.
Завдяки колосальній роботі волонтерів на додачу наші захисники отримують кілька старлінків для супутникового інтернету і зв'язку, ще кілька дронів для розвідки, прилади нічного бачення, генератор, медичний наплічник, а також інші необхідні речі. Таке спорядження допоможе врятувати їх життя та ліквідувати ворога.
Кожну щілинку ми заб'ємо тим, що у нас є на, на нашому волонтерському складі, але в першу чергу це мають бути речі, які рятують життя і здоров'я. Наша е, мета і взагалі допомога, що ми стараємося зробити, це все для того, щоб наші військові повернулися додому живими і здоровими.
На думку волонтерів, в умовах війни кожен щодня повинен докладати максимум зусиль, аби наблизити нашу перемогу.
Все, що ми робили, все, що ми робимо, все, що ми вкладали, сьогодні ми побачили, що саме ми змогли реалізувати для наших хлопців, для наших воїнів. Це речі, які не тільки наближають нашу перемогу, вони бережуть життя.
З миру по нитці бідному сорочка, а в даному випадку це кожна гривня, яка дозволяє зберегти життя. На цьому волонтери зупинятись не збираються. Уже планують проведення нових благодійних заходів для забезпечення наших військових необхідною амуніцією. Софія Капінос та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.